Інформація для бізнесу: з сьомого листопада цього року митне оформлення товарів без їх пред'явлення митним органам буде неможливе. З цього часу втрачають чинність відповідні положення Митного кодексу України. На Волинській митниці наголошують, що бізнес таки зможе оформляти товари на об'єктах підприємств і після сьомого листопада, але за умови отримання спеціальних спрощень або ж наявності статусу авторизованого економічного оператора. Бізнес закликають подбати про це завчасно.
першого жовтня дві тисячі двадцять другого року Україна стала повноправною учасницею Конвенції про процедуру спільного транзиту. До цього режим спільного транзиту об'єднував митні служби тридцяти п'яти країн Європи. Україна стала тридцять шостою. Згаданого дня, себто першого жовтня, в Україні запрацював так званий митний безвіз і розпочався міжнародний етап використання системи ен сі ті ес.
Цьому передував експериментальний проект. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Україна відпрацювала цю систему в національному форматі. Тобто митна система подивилася, що це за продукт, вивчила, пропрацювала, побачила свої можливості, компетенції. Відповідно, це пред'явила, подала бізнесу, митним брокерам. Вони відпрацювали від митниці призначення української до митниці призначення, це пункт пропуску на митному кордоні України.
ен сі ті ес – це система, яка лежить в основі Конвенції про процедуру спільного транзиту. Вона доступна лише для тих країн, які ратифікували конвенцію. Завдяки ен сі ті ес переміщення товарів між країнами здійснюється від початку до кінця за однією транзитною декларацією. Себто, щоб товар пройшов від митниці відправлення до митниці призначення, треба лише одна декларація. На Волинській митниці зазначають, що суб'єкти зовнішньоекономічної діяльності зацікавлені у використанні ен сі ті ес. Про це говорять цифри.
Відповідно, якщо брати показники шість і дев'ять місяців застосування системи, якщо ми на період, ми будемо говорити, значить, де Україна є країною відправлення, тобто на виїзд, і застосовується митна декларація Т один, за шість місяців ми мали тисячу дев'ятсот чотири таких оформлення, за дев'ять місяців ми маємо вже дев'ять тисяч сто шістдесят сім оформлень. На в'їзд ми маємо цифри дев'ятсот одинадцять і тисяча дев'ятсот п'ятнадцять відповідно. Якщо брати тільки наші от два пункти пропуску, так, в зоні Волинської митниці, це міжнародні автомобільні пункти пропуску Ягодин та Устилуг, Ми маємо на виїзд з України дві тисячі вісімдесят дев'ять оформлень і на в'їзд в Україну шістсот сорок три.
Те, що суб'єкти зовнішньоекономічної діяльності зацікавлені у використанні системи ен сі ті ес, не дивно. Підприємства можуть відправляти товари за кордон безпосередньо зі своїх складів, при цьому подавши одну єдину декларацію і під забезпеченням однієї фінансової гарантії. Це прискорює проходження митних формальностей на кордоні та зменшує відповідні витрати для підприємств. Щоправда, з сьомого листопада на український бізнес чекають зміни. З цього дня митне оформлення товарів без їх пред'явлення митним органам буде неможливе. Щоб користуватися такими перевагами і далі, підприємство має мати статус авторизованого економічного оператора або ж отримати спеціальні спрощення.
З сьомого листопада дві тисячі двадцять третього року відбудеться зміна в законодавстві, тобто буде норма обов'язкового пред'явлення товарів у митний орган. Щоб було зручніше, отримуйте дозволи на авторизацію або на спрощення по системі ен сі ті ес. Це якщо для бізнесу. Це наголошую, тому що курс незмінний, зміни вступлять, вступлять в дію, і щоб не було непорозумінь, незручностей, якихось там нарікань, заздалегідь рекомендую отримувати види спрощень по системі ен сі ті ес або по процедурі автори-, А Е О, авторизованих економічних операторів. За наявності спеціальних спрощень підприємство має переваги. Переваги ті, що він не буде пред'яв-, зобов'язаний пред'являти товар в митний орган, тільки на вимогу окремо. Це стосується як і експорту, так і імпорту.
Процедура отримання статусу авторизованого економічного оператора досить громіздка і займає відрізок часу. У той же час авторизовані оператори мають багато переваг, і нині такий статус в Україні мають тільки два підприємства.
джей ті International, так і наш знаний Епіцентр, вони отримали вже статус авторизованого економічного оператора. На, ми теж розпочали цю роботу ще з дві тисячі двадцятого року і здійснюємо максимально ряд зустрічей і роз'яснюємо, проводимо роз'яснювальну роботу. І ми надіємося, що третім уже суб'єктом, який отримає статус авторизованого економічного оператора, буде наш В М К «Україна», місто Нововолинськ.
Аби з сьомого листопада український бізнес, який не має статусу авторизованого економічного оператора, міг здійснювати митне оформлення товарів без їх пред'явлення митним органам, законодавець пропонує отримати спеціальні спрощення.
Враховуючи, що ми вже знаходимося на етапі міжнародного застосування транзитної системи, А кількість авторизованих економічних операторів у нас в Україні на даний час дуже, дуже мала, тільки два отримали статус. Законодавець в нас пішов трошки іншим планом, вніс зміни в законодавство і спростив ту процедуру шляхом отримання не одразу статусу авторизованого економічного оператора, а отримання спеціальних е, транзитних спрощень, які дають можливість спростити процедури митного оформлення, деякі митні формальності передати повністю самому суб'єкту ЗЕД, щоб мінімізувати роль митниці при митному оформленні. Тому суб'єктам ЗЕД бажано максимально прискорити, тому що сьоме листопада дві тисячі двадцять третього року – це зовсім недалеко.
На сайті Державної митної служби України є вся необхідна інформація про те, як отримати статус авторизованого економічного оператора і як отримати спеціальні спрощення. Також для уточнення інформації стосовно згаданих питань суб'єкти господарювання можуть звертатися за номерами телефонів, які вказані на сайті. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.